Якщо ти хоча б трошки знаєшся на сучасній андерграунд треп сцені, ти сто відсотків чув ім'я Dom Corleo. Яркий представник сьогоденного трепу, вирощений в Каліфорнії, який ще буквально рік тому був ноунеймом, а зараз має десятки мільйонів прослуховувань, почав займатися музикою приблизно шість років тому, починаючи свій творчий шлях разом з сучасними андерграунд зірками ще задовго до того, як вони встигли заявити про себе. SoFaygo, Autumn, Summrs – це лише деякі з тих, хто якимось чином взаємодіяв з Корлео до вибуху їхньої популярності в Інстаграмі та Тіктоці. Спостерігаючи за цією новою хвилею музики, все частіше помічаєш, що більшість молодих артистів ніби з'являються нізвідки та миттєво стають популярними. Але ні, нумо розбиратися. Дом Корлео, справжнє ім'я котрого Домінік Ентоні Паледі, народився влітку дві тисячі другого року в маленькому місті Розвіл, Каліфорнія. З самого малечку Домінік почав захоплюватися музикою. В п'ять років він викрадав айпад старшої сестри, поки та була в школі, та слухав на ньому Дрейка. Приблизно в п'ятому класі він з сім'єю переїхав в район Затоки, а саме у містечко Фрімонт. Вже навчаючись в середній школі, він зацікавився створенням музики, але лише від того, що йому було нудно. З самого початку він разом зі своїми друзями завантажив Audacity на його PlayStation і записував всяке лайно, використовуючи мікрофон Blue Yeti, який він купив в школі за двадцять баксів, та звичайний картон для ізоляції мікрофона. На той момент йому подобалось робити музику лише тому, що це робило його зайнятим чимось окрім школи. Але коли одна з його пісень набрала енну кількість прослуховувань, він подумав, що в нього непогано виходить, та почав ставитися до цього більш серйозно. Перший нікнейм Дома – Папі Дом. Це було його ім'я в Снапчаті, а Дом Корлео з'явився вже пізніше. Очевидно, що це відсилка до Дона Корлеоне. Протягом всього шляху Домінік багато експериментував. Починаючи з B-Music, він переходив до Glo, в якийсь період до Плагу і до того, що ми чуємо зараз, звичайний треп з атмосферними бітами, натхненими Clams Casino та Опіумом. В цьому відео не буде повного розбору його дискографії, бо це не так цікаво і важливо, але про деякі проекти все ж таки поговоримо. Перший трек, який можна знайти на його SoundCloud, викладений чотири роки тому. Про нього нічого сказати, просто тупий, не дуже якісний треп.
Crack a pussy boy just like some coke. Oh my God. I got all this ice up on my wrist, it look like snow. I just dropped that bitch and now she mad, bitch, let it go. Always remember when they told me never trust a hoe. Ay.
Якщо в цілому говорити про стиль та творчість Дома, то дуже правильно буде сказати, що він збірний образ усього, чим він надихався, про що він і сам говорить. Він все ще будує свій власний стиль, впитуючи та надихаючись творчістю інших, наче збираючи пазл. Серед тих, хто має найбільший вплив на його музику, Chief Keef, Lil Wayne, Drake, Yung Lean, Future та Destroy Lonely. В різні етапи свого творчого шляху він надихався кимось більше, кимось менше. Наприклад, зараз головне натхнення для Дома – це Destroy Lonely, про що він відверто казав у своїх інтерв'ю.
Um, and obviously, I've, I've said before, I'm inspired by Lone. Like, Lone is somebody I listen to a lot.
Right. Mm-hmm.
Приблизно в кінці сімнадцятого року, завдяки його другу-продюсеру та інстаграм-чатам з андерграунд-артистами, Дом познайомився з творчістю Саммерса та Отома. Відтоді він дуже активно слухав їх музику, показував іншим в школі, але там тоді ніхто, окрім самого Корлео, не викупав цього звуку. До речі, про школу. Якщо на нього подивитися, то можна подумати, що він такий typical американський fuckboy. Але насправді у школі Дом був максимально тихим та спокійним, та мав невеличке коло з трьох людей, з ким постійно спілкувався. Приблизно в той же час він і сам почав робити pluggnb, постійно працюючи з продюсерами та артистами з колективу Slow World, у список якого входили ті самі Autumn та Summrs.
Baby, what's up, what's your name? How it's nice to meet you, I'm Summer Banks. Shorty said you like my chains. I think that we on the same page. I don't care about your age. If you call me, I'm on my way.
А взагалі-то вперше він попрацював з Отомом, купивши у нього Open за тридцять баксів. Хто не знає, Open – це Open Verse, тобто один артист записує свій куплет, залишаючи місце для другого, і так виходить спільний трек. Частіше всього ці опени платні, менш популярний артист платить більш популярному, щоб накликати на себе нову аудиторію. У вісімнадцятому році Дом випустив сніпет в Інстаграм, спитавши підписників, кого треба покликати на другий куплет, і багато людей написало про sofaygo. Дом законектився з ним, вони зробили трек, і після цього Фейго запросив його до свого колективу Run World. Дом познайомився з ще більшою кількістю продюсерів та артистів, зокрема з Чуло та Slump шість S. Пізніше між Домом та Фейго стався конфлікт, подробиць про який зовсім немає.
My jeans ain't number nine. She fuck with me cause I'm so fly. Do I wanna fuck? Yes, right now. She ain't sucking dick, tell the whole bye. Chop on me, put that boy in the sky. Smoking on mints, I'm smoking on pine.
Як ми можемо бачити, андерграундні групові чати – це дуже крута штука для маленьких артистів, оскільки сам Дом каже, що всі конекти, які він здобув, саме завдяки таким чатам. Далі Дом потроху випускав музику, знайомився з новими людьми і у двадцять першому році випустив альбом Pink World, на якому був трек з Destroy Lonely. Згодом цей альбом був видалений через те, що Дому він перестав подобатися, але історія пісні з Лоном не закінчується. Незабаром Дом переробив свій куплет та відправив трек на хостинг у SoundCloud, і саме через це він отримав немало хейту, оскільки люди звинувачили Домініка в використанні вже заюзаного куплету Лона, але на мою думку це взагалі не має ніякого сенсу, оскільки куплет Лона був ексклюзивним і Дом може робити з ним все, що хоче, але це ж інтернет.
Don't need no chorus. Got stars in the right, this gorgeous. My bitch too bad, she gorgeous. Undercover, you can't afford this. Uh.
I ain't playing with these niggas no more. I got a nine going Tony Romo. Number nine G's Tony Romo.
Поговоримо про головні хіти Дома, а саме Penthouse Shorty та Ginseng, який вийшов у двадцять другому році, завдяки яким його тепер можна називати андерграунд зіркою.
Yeah, big gas what I smoke, pistol what I tote, pistol what I blow. Ain't kissing no hoe on the lips, get up and put my dick in the throat. I could go up when I wanna. I'm a hot boy, hot like a sauna. I'm a hot boy, rolling up ganja.
Off the shrooms and I'm seeing Nirvana.
Думаєш, зараз буде довга історія про десятки годин, проведених на студії, та геніальну рекламну кампанію? Так могло б бути, але ні. Почнемо з людей, без яких би цих пісень не існувало б, а саме продюсерів, які зробили біти. Я говорю про Sixteen та Insanto. Це європейські бітмейкери, яких Дом знайшов завдяки Destroy Lonely та бітам на Ютубі. На той момент в них було близько ста підписників. Історія почалася з пісні On God. Це перший трек, який Sixteen та Insanto спродюсували Дому, і після якого він вирішив поміняти свій звук, відійшовши від плагу та Гло.
Okay, on God. Know that I got my stick on God. Stick on God. My pole I brought. Stroking that shit while I fuck this thing.
З того моменту Sixteen постійно засилав бітпаки Дому, та одного дня, у другій ночі, Дом, отримавши новий пак, відірвався від ігри в PlayStation та за двадцять п'ять хвилин повністю записав трек, який наразі має чотирнадцять мільйонів прослуховувань тільки на Spotify. А як саме це вийшло? Завдяки TikTok. Незабаром після запису Дом зняв кліп на цей трек та виклав у TikTok, де він завірусився, набравши більше десяти тисяч переглядів тільки за першу годину. З Ginseng приблизно така ж сама історія, тільки цей трек з'явився завдяки треку Yung Lean Ginseng Strip дві тисячі два.
Bitches come and go, bruh. But you know I stay. Bitches come and go, bruh. But you know I stay.
У біті ми чуємо знайомий семпл, а в першому кадрі ми бачимо сходини, так само як і у містера Ліна. На цьому можна сказати, що історія закінчується. Не знаю, це вдача або талант, але ми маємо факт, що трек, зроблений за двадцять п'ять хвилин, на який не було витрачено ні центу, приніс Дому популярність та зробив тим, ким він є зараз. Хочу торкнутися теми хейту, бо з ним у Домініка наче своя окрема історія. Зайшовши, наприклад, на Reddit або Twitter, можна побачити купу мемів, якихось претензій та звичайного хейту в сторону Дома. В деяких випадках можна простежити походження цих мемів, наприклад, як ситуація з інтерв'ю для Our Generation Music, коли під час самого інтерв'ю разом з ним сиділи рандомні дівчата, які не брали ніякої участі в процесі і тупо втикали.
Look at this dude.
Або та ж сама ситуація з куплетом Destroy Lonely, про яку я вже розповів. А з нещодавнього можна згадати конфлікт з ютубером Боболем, який наче його спочатку підтримував, вів спільні трансляції, а потім після негативної реакції Корлео на твіт пабліка, яким володіє цей ютубер, про те, що мерч Дона схож на мерч Destroy Lonely, почав знімати відео про те, яка музика Дома погана. Звісно, кожен артист стикається з хейтом, але якщо розглядати кейс Дому, то тут наче якийсь культ хейту. Культ, котрий, як на мене, зовсім не має сенсу. Дома звинувачують в тому, що він копіює Destroy Lonely в той час, коли сам Дом каже, що їм дуже надихається. Дома звинувачують в однакових текстах в той час, як більшість сучасної треп-сцени має однакові тексти. Той же Їт, наприклад, але ніхто про це чомусь не каже. Коротше, ти поняв. Пропустивши багато не дуже важливої інформації про його дискографію, можна було б щось сказати хоча б про його останній альбом, але... Скажімо так, як на мене, альбом непоганий, нічого нового і оригінального, але й не суперлайно, середнячок. Єдине, хочу додати величезний плюс цьому альбому за біти від Бенні Екса. На мою думку, Дом Корлео перспективний артист, який має потенціал, але йому насправді не вистачає якоїсь оригінальності, без якої, я думаю, він довго на наших радарах не протримається. Але хто його знає, як буде, залюбки буду за ним спостерігати.